Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І всі ви пам'ятаєте сенсаційний пір во время чуми, коли у Львові відбувалося весілля такої екс-прокурора і екс-працівниці ДБР, здається, якщо я не пам'ятаю, Роксолана Москва, і як там її нареченого, я вже не пам'ятаю, але він вже її чоловік. Ось, і тут зараз не про це, мені це не цікаво, а от цей наречений, тобто вже чоловік цієї Москви, він отримав повістку. І запитання, яке ви задаєте, чи побачимо ми його на полі бою? Давайте подивимося. Чи побачимо ми його на полі бою? Не бачу. Це не є поле бою. Відкупиться. Ось тут карта вже говорить, тут якісь домовлення, про що він має впливових людей, які допоможуть йому відкупитися. Ні, не буде він на полі бою. Ось якось так, не бачу цього. Наступне запитання. Вірніше, це навіть... Ну да. Це покарання чи це честь для нього? Це теж все ваші запитання. Це покарання чи честь для нього? Покарання. Покарання, від якого він дуже швидко відкупиться. Дуже швидко відкупиться. Угу. Це не є честь. Хоча це карта честі, так? А це не є честь. Не робить йому це честі. І тут одразу іде його дружина, він, <clears throat> до речі, чомусь він звинувачує свою дружину. Угу. Напевно, через те, що вона ніби винна, що оприлюднила шикарні фотографії. От якось так. І останнє наступне запитання. Це вже навіть не запитання, а якесь таке побажання. Дайте по одному мажору, таких як він, в кожну роту і військових, і у військових з'явиться все. Давайте подивимося. Давайте подивимося це питання. Ну, це, знаєте, відверто скажу, вони всі відкупляться. Не буде у них все. Всі вони відкупляться, всі мажори. Не буде мажорів у цьому, на фронті. Але я зараз все рівно таки візьму іншу ще колоду, докладу і запитаємо. Якщо дійсно були би такі, як він, знамениті, багаті і при грошах, якби вони були по одному в кожній роті, чи дійсно у військових було би все?
О, тут да. Тут да, по повній програмі, да. Да. О, <laughs> люди добрі. І ви знаєте, і дивіться, оце карта перемоги, десятка кубків. І дивіться, захист, ось ті речі, які би надходили військовим, тут стопроцентно, дивіться, десятка, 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 тут це колесо фортуни. Тобто, виглядає, що стопроцентово той, хто сказав цю фразу, вам пам'ятник при житті, і треба зробити так, щоб такі багатенькі були в кожній роті. Ось. Але, як кажуть, що дуже часто з такими військовими є проблеми. Хоча я чула, що є дуже багато і які фірми свої полишали і пішли воювати. Честь їм і хвала. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за такі запитання, тому що це прекрасні запитання, і вони нас всіх дуже цікавлять. Щиро вдячна вам за це. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!